Лампочка DECARO No Fan, тобто вони безвентиляторні. І я зараз продемонструю на прикладі двох фар. Це від Octavia A сім, це від FiatDoblo, як її поставити. Для початку знімаємо кришку. Ось вона. Як правило, кришка знімається, тут якби є Open, Close. Принцип у всіх однаковий. Кришку зняли, знімаємо роз'єм. Роз'єм зняв, і тут, ви бачите, у нас такі усики. В кожній моделі машин своє кріплення, але принцип практично ось такий, він в переважній більшості фар. Тут у нас такий дзьобик є, його не видно. Ми її нажимаємо, відводимо в сторонку, і у нас ось цей усик, він виходить. З цим трошки важче. Він то вийде, але бачите, пластмаска нам заважає, тому робимо назад ось такий рух. І тепер лампочку ми можемо витягнути. Запам'ятовуємо ось цей дзьобик, він у нас стоїть вниз, по-другому ми її ніяк не поставимо. Я неодноразово звертав увагу, хтось запхає і прижме, зігнувши, а лампочка, якщо вона стоїть не на місці, фокусна відстань міняється і фара світить вже добре, якщо донизу, а якщо навпаки, доверху. Так, це у нас донизу, якби фара стояла на машині, лампоч... дзьобиком доверху. Беремо нашу лампочку, її можна поставити, бачите, тут дзьобики. І так, і так, і так, будь-як. В даному випадку ставимо її так, щоб було горизонтально. Можна поставити ось так, можна поставити вверх ногами. Для чого виробник так зробив? Є такі фари, де лампочка вставляється в патрон, і в патроні там цими контактами фіксується. Тому тут ще є нюанс, плюс-мінус, тому її, можливо, треба розвернути. В даному випадку саме головне, щоб лампочка стояла вертикально, ось ця от частинка. І неважно, як ми її ставимо і фіксуємо. Як знімалося, так і ставиться. Хоп і хоп. От вона стоїть. Далі ми вдіваємо клемки і вмикаємо фару. Якщо лампочка не горить, ми просто або перекидаємо клемки, якщо дозволяють провода, або перевертаємо лампочку вверх ногами. Нічого складного. Тепер черга до фари від Шкоди. ВАГ любить ось такі кріплення. Бачите, тут у нас немає ніяких дротяних фіксаторів, тут просто ось такі е, пружинки. І лампочку нам просто, ну, можна, звичайно, зняти роз'єм, але за роз'єм дуже зручно тягнути. Ми лампочку просто вивертаємо, відщолкуючи з якогось одного фіксатора. І вона тоді легенько виходить. Точно так же ось цей дзьобик у нас донизу. Знову ж таки, якби лампочка стояла на машині, було б доверху. І тоді, не тримаючи за колбу, а лише за юбочку, ми лампочку знімаємо. Так само вставляємо її сюди І ставимо на місце. Но знову ж таки, не от так, а так, щоб ось ця частинка у нас була вертикальна. Для того, щоб у нас була максимально чітка світлотіньова границя. Вціляємо і хочу, щоб ви бачили весь процес. І ось вона защолкнулася, все, вона стоїть. Начебто все дуже просто, вона знімається і просто ставиться. Вмикаємо, якщо лампочка не світиться, значить знімаємо клему, перекидаємо. Максимально хочу, щоб ви бачили процес. Тут проводів достатньо. Перекидаємо зворотньою полярністю, і тоді все у нас буде світитися. Проводки ховаємо, беремо кришечку. Десь я кришечку загубив. І ось все у нас на місці. Ось так просто це все робиться.